Всім доброго ранку. І у мене сьогодні день народження. <laughs> Прокинулась в хорошому настрої, вже пропущення на телефоні є, <laughs> зараз треба. О! Треба обдзвонити всіх. Потім піду змию автозасмагу. <laughs> Мазалась на ніч, щоб сьогодні бути трошки такою <laughs> теплого відтінку, я б сказала. І потім будемо починати готуватися, буду там прикрашати все і так далі. А, святкування у нас почнеться сьогодні десь о п'ятій. Я на п'яту запросила ребят до нас, а до того часу треба, щоб все було красиво. І я, і місце.
Привіт.
Алло, да, добрий раночок.
Привіт, сонечко, вітаю тебе з днем народження. Щастячка, здоров'ячка, любві, удачі, радості, везіння, щоб всі мрії твої збувалися, щоб все-все-все, що ти задумала, в тебе все получалося.
Спасибо. Спасибо. Дуже дякую, дуже приємно.
Що ви, як ви, де ви?
Ей, нічого, проснулися, зараз будемо приводити себе в порядок. Тьома їде працювати, а я <laughs> готуватися до дня народження.
Ясно. А ви вдома будете чи десь?
Да, будемо вдома, у нас там на терасі прикрасимо красиво все.
Ой, умнички.
І да, і будемо там. Ну, ми там такі смаколики всякі купили, солодощі, там фруктів накупили, е, там м'ясо зробимо. І буде у нас такий е, пікнік естетичний. <laughs>
Ясненько. Добре, зайчику. Вітаю від щирого серця, всього-всього найкращого.
Дуже дякую.
Дякую, Бозіку, що ти в нас є така хороша, красива умняшечка наша.
Да. <laughs> Ой, блін, приємно. <laughs> Спасибо большое.
Ясно. Добренько тоді, давай, сонце.
Е, да, все, дякую.
Святом тоді.
Гарного дня вам теж.
Угу, давай.
Да, до побачення. Так, поки говорила з мамою Артема, дзвонила моя мама.
Приветулечки, моя хорошая, любимая дочунечка.
Привіт!
Вітаю тебе з днем народження. Я тебе дуже люблю. Ти в мене найкраща в світі донечка.
І я тебе.
Така, така, таке щастя в моєму житті, що <laughs> ти у мене є. Саме така, як ти є. Я б от іншу дитину б ніколи б не хотіла. Тільки така, як є. Я тебе люблю, я тобі бажаю всього-всього в твоєму житті найкращого, що тобі буде на користь, на щастя і на, а, на здоров'я. <laughs> Про здоров'я я ж теж должна сказати.
<laughs>
От. Щоб тебе любили, цінували, щоб ти проявлялась в найкращих своїх проявах і все у тебе складалося найкращим чином. Обіймаю тебе, тобі двадцять чотири.
І я тебе дякую. Прикинь, мені двадцять чотири.
Да.
М, У мене таке відчуття, що це ближче до тридцяти, ніж до двадцяти.
Да.
<laughs> Почему-то сьогодні.
<laughs> Нет, еще нет.
Ага. Я тебе дуже люблю. Тебе теж зі святом. В тебе, блін, сьогодні самий щасливий день в житті стався двадцять чотири роки назад. Хе-хе.
Да. Да.
Народила собі найкращу подружку. Це то я понімаю.
Да.
Оце кайф.
Уровень.
Уровень, да, така, блін, нема той ідеальний в цьому світі, треба собі зробити таку. Ну, окрім мам- мами твоєї, зробила ще, ще, ще собі класно. <laughs> Ні, я тобі дуже вдячна, бо я така виросла в свої двадцять чотири завдяки тому, яка в мене була мама весь цей час. Поэтому тут е, твоя заслуга дуже велика насправді в цьому. Спасибо тобі за все.
Дякую, дякую тобі теж. Обнімаю тебе. Ти плануєш в Черкаси?
Е, будемо дивитися по часу.
Дочка.
Е, ми там говорили з Асею, щоб поїхати на вихідних на наступних, бо на тижні у мене роботи багато, я не зможу. А на вихідних можливо.
Бути такою впевненою в собі, як ти є, і незалежною.
Спасибо.
Ну, я не знаю, тобі, знаєш, як мені хочеться тобі просто сказати, от залишайся такою, як ти.
Спасибо.
Щоб оцей позитив в тебе до кінця <laughs> твоїх днів просто впер, і щоб від цього ти кайфувала.
Спасибо.
Да.
Обов'язково. Куди я дінусь, блін.
Да. <laughs> Що ви там? Да я думаю, господі, Маша, мабуть, напишу повідомлення, тому що дозвонитися, мабуть, нереально.
Да, я побачила. Мені под... Мені понравилось побільше грошових знаків. Я така, угу.
Да-да-да.
<laughs> Та я якраз з мамою говорила по телефону, нормально все, не, не так у мене розривається телефон. То всі нормально тут в порядку черги розмістилися, дуже логічно. Я тут всім перезвоню.
Да, я ж думаю, я вже погуляю з Кеті, прийду, вже там всі подзвонили.
Коротше, доща довго чекати не прийшлось. Е, почалась, ну не скажу, що злива, але дощ іде вже хвилин тридцять. Я прекрасно розумію, що сидіти на, е, отам на терасі, коротше, ну, на газоні ми не будемо. Але з'явилася у нас така ідея е, накрити свято ось тут. Вітру сильного сьогодні немає, і, можливо, це хороший варіант. Ну, якщо раптом стане дуже прям непогодно, то занесемо все сюди, але не дуже б хотілося. Але зараз ми попробуємо зробити красиво тут. Столик оцей довго стояв приставлений до стіни, і тут просто поселилась якась павучиха і вже наробила тут яєць. І е, я не знаю, як це зараз прибрати. Я трошки підмила, помила оцей столик. Коротше, зараз я хочу повісити оце. У нас є величезна гірлянда зимова. Я її хочу от сюди під стріху повісити. Там зверху є навіть розетка. Я в шоці, що про це подумали. Я думаю, що, мабуть, це не задумувалось <laughs> під гірлянду, але це зручно, що вона там є. Єдине, що я зараз спочатку перевірю, чи вона працює. Бо якщо я зараз повішу гірлянду, а виявиться, що розетка не працює, це буде фігово. Ні, я... О! Командна робота. Я хотіла просто перевірити зразу, чи вона працює перед тим, як я повісила гірлянду. Гірлянду я повісила, вийшло прекрасно, і вона якраз ідеально підійшла по розміру. І ще у мене є ось така, бачите, бічовка з листочками. Я її теж на Аліку купила. Вона десятиметрова, і у мене таких дві. Я хочу її намотати ось сюди на оці білі стовпи. Мені здається, що буде дуже cute, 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 cute. Вона така зелененька, класна. Дивіться, ось такий у нас вийшов результат зараз. Ці штучки на камері не так виглядають яскраво, вони насправді прикольніші в житті. Мені подобається, що я їх таки додумалась замовити. Якраз однієї десятиметрової хватило на один стовп, і вийшло дві на оці два центральних стовпчики.
Ну що, я вже готова. У мене тільки ще досихає волосся. Я сьогодні кудрявим методом вклалася своїм, тому що на вулиці волого і дощ. Мені не було сенсу робити укладку чи випрямлення, тому я зробила свої натуральні кудряшки. Мені навіть подобається. Вони ще ще вологі, але до мого образу створюють такий м, пляжний вайб, знаєте. Сандалети Сінсея такі удобні, блін, я вам передати не можу. Вообще, я в них бігаю як босячком, навіть не цей, не відчуваю їх. Дуже класно. Е, у мене тут трошки золот... ну, не золотих, це біжутерія, золотих прикрас. Ася мені дала такий кулончик свій, у мене ще трошки каблучки. Треба резинку зняти з руки. О! <laughs> Зняла. Вот. Е, ми зараз останні такі фінальні штрихи робимо. У нас тут, як бачите, вже все готово, красиво. Тут у нас такий міні-бар. Оцей стілець я зараз приберу. Тут все так гарно світиться. І ще трошки треба доукрашати фіналочку. Дивіться, який ми накриваємо бар. Тут у нас канапешки, тут у нас фрукти, тут у нас солодощі, тут у нас іще нарізочка, там іще у нас фрукти. Тут сендвічі. Це буде декор зараз, да?
Угу.
Ай, красота. Ще будуть міні-шашлички зараз. І піца у нас ще буде. Та, та, вообще, там наїсти не переїсти. Дивіться, хто приїхав! Привіт! Іди подивись.
Ну ми ще не готові, почекайте. О, гарно.
Скажи.
Ну да, трава просто мокрая, да?
Ні, поэтому ми туди не підемо, ми будемо тут.
Все, ми пішли переодеваться.
Давай.
Кто тут ловить?
Здравствуйте, у меня сюрприз.
С днем рождения! Э, Валя, приятно. Приятно. Блин, это тупо лучший подарок на день рождения.
Машулька. Я так и знал. Машуль, с днем рождения.
Спасибо.
Давай, будь счастлива.
Дякую. А що тут? Розкажіть, що тут?
Це тут вообще, оце саме круте, що...
Що происходит?
І, а ось сьо!
Меня только, я, я только на, на двух или трех фотках.
В дачі лежу.
Маловато.
Блін, дуже круто. Короче, це всі воспоминання за, наверное, останніх... Ну, я так при- прикинув, десь останніх п'ять років, да.
Лет пять.
З вісімнадцятого року у мене там фотографії.
п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, за шість років.
Угу.
Охренеть. Марік з баклажкою чая. Это лечеб, лечебно, лечебно.
Я перерила всю галерею свою і Ася.
Охренеть.
І роздрукувала найкрутіші фотографії з нашими спільними спогадами з ребятами.
Глянь, как финал, что Вот это охуенно. И вот это охуенно. Ебать, там Маша Кисюка зловила.
Тут дуже класні фотки всі.
А вот это посмотри, это на твоем дне рождения в этом, на площади Льва Толстого. Илюха вообще, блядь. Тюбик.
Ностальгія?
Ну и дети тоже такие худенькие.
Коротше,
Ой, куди ти? Ви...
заради чого ми купували графіни? Заради пунша. Він так пахне, що ви просто розуміли, дуже смачно.
Да.
Тут всі можливі соки, коротше, які між собою поєднуються, змішані. А, джин, лід, м'ята, спрайт. І я думаю, що можна ще, може, рому тут налити чуть-чуть.
Ні, він дасть дуже таку неприємну колір.
Ну все, тоді буде слабо. Ой, Ася, іди сюди!
Та ну! <laughs> Сейчас просто я вам покажу себе в дзеркалі, не відкривай. Я отак хожу.
Що ти? Спасибо! Как красиво! Приветик! О, це тоже подарок?
Тримай тебе. З днем народження тебе.
Спасибо большое.
Вау! Ну, це типа з днем народження!
Спасибо! Спасибо! Дивіться, как красиво!
Сейчас.
Блин! Ася со штативом знімає. Блин, яка красота!
Тримай тоді.
Заходьте, можете, не знаю, перевзувайтеся або не, не взувайтеся, або вообще не роззувайтесь, короче.
Привет.
Наругай його.
Привет.
Який дрес-код сьогодні був? О, ти тут, я Island Casual називаю.
Я, если честно, не знаю. Не, ну, evening такой, типа, знаешь, уже стало прохладно, и ты идешь в ресторан.
А, ти в карі О, ти тут.
Я збиралася йти прямо в камеру, просто поняла.
Я знала, що хтось один такий буде. Ну, чесно кажучи, я не думала, що це будеш ти.
Эмоция Маши.
Ну, бывают косяки, бывают косяки.
Илюха, дай мне палочку.
Вот це моя емоція, да.
Один раз из ста бывает.
А розкажи свою історію, як так получилось?
Два.
Трагедию?
Да.
Трагедию. Значит, э, иду позавчера уже, купил отличный
Благодарю. О.
Отличный лук.
наряд на твой день рождения, такой красивый.
Угу.
Скажи, ж красиво было. Вот все в таких цветах.
А мы сядем когда-то?
Иду домой, значит, и на меня бежит алабай вот оттуда где-то.
Алабай?
Что ты будешь, да?
Да, такой здоровый, типа, бежит на меня.
Вау.
То Йорк, Йорк був просто.
Да, и типа без хозяина, поняла? И он мне прыгает прям в штаны, короче, вот сюда. Я в шоке, я думаю, какой ужас, он мне отрезает кусок шорт.
Да. Так давай колонку.
Я его ногой так ляпс, он такой просыпается, и футболку тоже ляпс.
Вау.
Нихуя себе.
И я потом
Пипец.
Я понял.
забрал, короче, владельца его наряда, это вот был его наряд.
Вон как она, давай.
И пришел в нем.
Так, тогда
Бывает такое.
Я думаю, не хватает песни, я на цепке и веревки привяжу.
Нічого, ладно, я тебе пробачаю. Так на сегодня.
А я не.
Ну. <gasps> Какой мужчина!
Да, мамсаку.
Дресс-код соблюден!
Не пьет и... Не, брат.
Штаны постирал после болота.
Это вот вам.
Постирал.
Это вот вам.
Дякую, Женька, дякую. Це ігра?
Да.
Блять, я тебя обожаю.
Спасибо.
А что это за игра?
Спасибо большое.
Та що в виш-листе было? А, на компьютере, на этот, на PlayStation. Это аватар?
На компьютер. Ти...
Аватар!
Всякі квіточки красиві. А це ігра. Я буду тепер, вибачте, наступний тиждень влогів не буде, бо я буду грати в нову ігру. Да! Ти знаєш, що це? Я знаю. Це, блядь, аватар!
Зубы треснуть, Маша, аккуратней.
А это чей подарок?
Это від Маші з Артемом.
Так.
Е, так, свічечка. Сейчас я покажу. Вот така. Тут два фітілька. Та я знаю, там купальник, блін, я так хотіла. Коротше, у мене є від без бренду вже такий чорний купальник. І я коли побачила, що в них є ще леопардовий, о, а тепер у мене ще буде леопардовий.
Це в Одесі його надо.
Надо шить.
Скажи, і він такий в обтяжечку, він нікуди не стікає з тебе, не страшно, що він десь злетить, розв'яжеться, репне чи щось таке.
Да, да, я поняла.
Це подвесочка з сердечком. А ти откуда знаєш?
У мене в такому самому.
Просто така листівка.
А що це таке?
Честно говоря, у мене було ощущение, как будто бы никто не согласится мне это подарить. Да!
Ага.
Воно стільки стоїть, що я не можу собі це
Подарок, ебать.
Да.
купити сама.
Все, прощаемся з Машею.
Уху! Если ви плануєте зі мною якісь плани найближчий тиждень, відміняйте ці плани, тому що я ухожу
Ні.
Брат, неделю кутим, висим.
в bad trip.
Baby, why'd you have to love me, love me like that? I gave you my heart and you tore it apart. Don't know why you had to hurt me, hurt me like that. 'Cause now I'm messed up, drinking nonstop, just trying to forget you and everything we said. But I can't seem to get these thoughts out of my head. Baby, why'd you have to love me, love me like that? Love me like that. Oh, staying inside in my bed all day long, listening to sad songs and feeling so low, thinking about you and where we went wrong. 'Cause I wanna know why you let
Доброго раночку. У нас продовжується гулянка, тільки сьогодні вона буде іншого характеру трошки. Ми приїхали зараз в Межигір'я, нарешті в нормальну погоду, бо останні два рази, коли ми приїжджали в Межигір'я, була що? Жахлива погода, злива, гроза і ужас, коротше.
Все, все еще впереди, подожди.
А, ні, ні, сьогодні хороша погода буде.
Ой, я візьми такий собі трехколесный велик, Маш.
Окей.
Трьохкольосний?
Угу.
И кто-то в корзину садится.
Я не бачу.
<laughs>
Вот такой, но спортивный, вот этот, вот, вот, вот.
А я не... А! <laughs>
Хороший вообще.
Блин, ну я велосипед не хочу вонючий брать.
Ми приїхали з метою, хочеться на чомусь покататися, типу на велосипедах, чи скутерах, чи
То все, куча всього. Самокати, блин,
Вон твой, твой
самокатах.
мопеди, блин, все, що хочеш.
стоит мопед, Илюх.
Да,
А що це за рулі в них такі странні?
А чё? Не, мне надо двухместный.
хочеться покататися.
А мне кажется, у них нет двух мест.
Должны быть двухместные.
От, зараз паркуємося десь, сподіваюсь, ми станемо, бо багато дуже машин, багато людей.
О, ребята уже, надеюсь, в очереди стоят, да?
А... Ну і черга сьогодні неділя, багато народу, але ми будемо гуляти все одно.
Нет. А ну, давайте хтось. Додому вже пора їхати.
Для нас завжди є найкраще місце на парковці. Ну що, ми на апаратиках.
Все, доганяйте.
Отаких.
А мы куда?
Їдемо кататися. А вони туди наліво поїхали.
Ребят, вон.
<laughs> Мій самокат, от. Я не знаю, чи я виживу, я намагаюся їхати однією рукою знімати. Все заради, блядь, влогу. Подивіться, як красиво. Це вообще, це шок. Це шок.
Скільки работать маленькими ручками надо.
Тьома каже, тут е, у Януковича було газона, звісно, косить не перекосить. Ну, воно і зараз тут косить не перекосить, але вже не у Януковича.
Ну да.
Ну, красиво. Дуже красиво, звісно. Я не можу знімати на ходу, бо я розіб'юся. Тому я буду знімати, коли ми стоїмо. Або коли ребята будуть від'їжджати, а я потім буду ховати телефон і їх доганяти. У нас підстоп. Дивіться, на якому Марк апаратику, Ілюша з Валі на якому апаратику. Ну, блін, ну у вас мопеди.
Брак застак мапа.
<laughs> Кіонікс. Їдем, їдем, я кажу, що, що, що за столпотворення? А тут, блін, олень. Олені!
Юля? Смотри, Маш, сними, Маш, Маш, сними вот эту, сними вот эту руку, она трогала ее только что.
Потрогати? Оця рука трогала оленя?
Ну, а вот это приручила.
Клас!
И вот это трогала.
О, клас! Це вау. Це вау. Красота! Вау! Ага, це перші побігли, зайняли самі козирні міста. Метелик! Ось дивіться, сидить.
Пацаны, вы уже темки обсуждаете, да?
<laughs>
Шашлычок там где-то сзади готовится.
Ми сидимо, представляємо, що це все наше. Що це наше Межигір'я. Тьома каже, от по суті, оцього, от цієї ділянки достатньо для повного щастя. Типу, більше і не треба, да, фактично?
Ну, в тебе будинок величезний.
Озеро, бесідка, дім.
Бесідка, пірс свій. Ну все, ну що ще надо? Ну, типу.
Не знаю, нічого.
Баню.
Поле еще надо, зоопарк еще
На.
Та нахера?
нужен.
Нащо? Щоб, щоб з тобою жило мільйон людей, які мають це все доглядати?
Площадка для вертолета нужна еще.
Ну що, чисто харить людей.
Прикольно. Автопарк еще нужен.
Не, автопарк, ну да, согласен. Автопарк, да.
На балдежах?
Тут просто же наверху вот здесь этот э, посадочный.
Автосалон.
Не, не посадочный, это там, да, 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 вертолет.
А, вертольотно.
Як ти там сказав тільки що?
Кажу, що так чоловік такий будував, такий, ну, Віктор Федорович каже, ну, я хочу, щоб тут був страус. І я такий, на.
Ой, якийсь він такий великий. Как будто клюнет, да?
Ну, не підходьте близько, дивіться, бо він як реально як дасть.
Да. Та не хочеться.
Здуріє. Ого.
Підписуйтесь на канал Мері ЛВК. Інакше я вас клюну. І ця така да-да-да, і лайк поставте обязательно. Ой, вот, бачите, вона вам вже погрожує, якщо лайк не поставите. Агресивний. Ой-ой-ой, аж хочеться відійти, якщо чесно, подальше.
Да, да, дивіться обережно, бо там така махіна, він як дасть.
Я навіть не впевнена, чи я так зроблю, якщо чесно.
Давай.
Навірно, не зроблю.
Поможу тобі.
Ой, ніхуя.
Сама? Давай, давай, давай. А, ти опусти, давай ще раз.
Да.
Запрыгай.
Як ти це зробив?
Ну, як? Роби. Вверх, вверх. Умничка.
Зайць, я щас пукну?
Давай, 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 давай. И последний разок.
Та все, пускай. Та, блядь, ніхуя собі.
Давай, пошла. Давай, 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 давай. Давай.
Та ти не помагай.
Оп.
Да.
А давай сделай, как Аня делала в Карпатах.
Топорик?
Да.
Я не буду назад <laughs> топорик.
Не надо, Маш.
Це може бути останній топорик в моїй житті.
Маш. Последний топорик в жизни.
Ой. Ми тут продовжуємо кайфувати. Якщо ви ще влітку цього не зробили, я дуже раджу. Поставте собі такий, типа, пунктик влітку з друзями поїхати покататися на велосипедах чи на самокатах. Межигір'я насправді дуже красиво. Я тут до цього завжди тільки пішки гуляла. І не встигали ми ніколи подивитися все, якщо чесно, бо ходити дуже довго і далеко, і ми втомлювались, і ми, ну, не були на всій території. А сьогодні, оскільки ми, типу, такі більш мобільні, ми набагато більше всього вже встигли подивитися, тому це однозначно балдеж. Оце, наприклад, його е, корабель, який йому подарували на якийсь із юбілеїв його друзі. Там всередині ресторан. Просто, блядь, чуваку подарували корабель-ресторан. Це я розумію. А що ви дарите своїм друзям? Іду, поїхали. Опс.
На гольф-полі фоткаться.
Поехали, поехали.
Підстоп.
Стоп.
Підстоп.
Я знаю, надо просто ехать куда-то.
Хочешь прикол? Ну, сейчас я хочу попробовать.
Що?
Ну, може я пизданусь, конечно.
Не надо. А що? О, Тьома! Це така погана ідея.
Понимаю, понимаю, що погано.
О, Марк, підвези мене. Ми так офігезно покаталися, що я сама собі заздрю. Тепер час обіду. Їдемо в новий заклад, ну приїхали. Ми тут ще не були, а Тьома тут був, він так розхвалив це місце, наче це самий ахіренний ресторан в його житті.
Ми йдемо в найкращий китайський заклад Києва. Е, да, це моя суб'єктивна думка.
Найкращий?
Щас чуть дальше. Моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що це найсмачніший китайський заклад в Києві. Він знаходиться
Де ми?
в центрі. Вот. <laughs> Називається «Зустрів тебе». Обов'язково сходіть, інтер'єр шляпа повна, але так як там смачно, не готують ніде.
Угу, угу.
Сейчас, сейчас ребята спробують, дадуть фідбек вам.
Хорошо.
Все, привіт передать маршрут.
Побігла, побігла, пошльопала, пошльопала.
Красава. Кто первый, тот платит за счет.
Я сама...
О!
Не, мы так не договаривались.
Договорились.
Нас, нас, нас кто?
Договорились мы, ребятушки, да?
Каже, такого ви тут не побачите. Ага, ага, угу. Угу. Прийшли.
Ой, господи, тут тут.
Обережненько. Дуже навіть мило. М. Ну, кстати, тут дуже симпатично ще. Я думала, гірше буде <laughs> по твоїм розказам.
Сідайте сюда. Так, сейчас я оплачу.
Слухайте, Артем вообще не обманув, це так смачно, що ми тут всі сидимо, ковтаємо язики просто офігезно. Да?
Очень вкусно.
Да? Да? Ілюшка. <laughs> Ми тут баклажани такі замовили, тут биті огірки вже почти нема.
О,
Оце воно. Оце точно.
Курочка.
Оце точно.
А це квасоля, да, стручкова?
Я первая. Я первая пробую.
Давай, давай пробуємо.
Дай.
Пробуємо. Сейчас дам.
Ну такая, да, остренькая.
Не знаю, ну.
А где вы взяли? А можно салфеточку мне?
Бо ми, ми салатчиком вообще сдурели.
Хорошо, таке як чіпси.
А де стакан?
Оце мій. Наверно, це твій.
А что там так далеко?
А чому він так далеко?
А, это я его отодвинула, думала, это Маша.
А, ну мій цей точно крайній, на.
А за це авторське право може прилетіти?
Конечно, может.
Бачите, це. Я не вагітна.
Пузо?
Я дуже наїлась. Тьом, ну респект.
Да. Иди сюда, тут прикольно вот это.
Респект за локацію однозначно. Це шок.
Чинчунчанский палац.
Чинчунчанський?
Да. Красота вот эта. Let's go.
Ой, поїхали.
Ой. Давай сейчас.
Все?